Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Чеська Республіка схвалила виділення нового пакету військової допомоги для України. Про це повідомила міністр оборони країни. Голова оборонного відомства зазначила, що під час засідань уряду вносить пропозиції щодо озброєння і техніки, яку можна передати Збройним силам України. Як сказала міністр, ми тримаємо слово і продовжуємо підтримувати Україну військовими постачаннями. На засіданні уряду я продовжую виносити на затвердження передачу військової техніки, яку ми можемо надати. Попередню партію допомоги силам оборони України уряд Чехії схвалив 5 жовтня. Україні передають не лише важку техніку, але й іншу зброю та боєприпаси до неї. Однак у Чехії з міркувань безпеки деталі допомоги не розкривають. Українські військові вже використовують протикорабельний комплекс RBS-17, який був переданий Швецією ще літом. Цей комплекс був створений для знищення малорозмірних кораблів та використовує ракету AGM-114 Hellfire з лазерним наведенням, адаптовану для пуску з землі та дальністю знищення цілей на рівні 8 кілометрів. Через те, що для наведення на ціль цей комплекс використовує саме лазерну підсвітку цілей, українські військові поєднали RBS-17 з безпілотним літальним апаратом, який має таку функцію. Збройні сили України вже отримали дрони, які мають саме такий засіб підсвічування цілі, наприклад, БПЛА «Пума», партію яких передали ще у квітні. Також Україна отримала і інші дрони, які можуть підсвічувати ціль для наведення ракет з напівактивним лазерним наведенням. У Великій Британії анонсували підготовку пакета військової допомоги для українських військових на зимовий період. Про новий пакет повідомив міністр оборони Великої Британії. Як він сказав, підтримка України залишається одним з головних пріоритетів Міністерства оборони Британії. Оскільки наближається зима, ми розробляємо пакет для підтримки України в цю пору року, до якого, зокрема, увійдуть 25 тисяч комплектів зимової форми. Під час доповіді голова британського міністерства оборони додав, що Лондон продовжить надавати Україні ракети для систем протиповітряної оборони. Міністр зазначив, що пишається тим, що Британія є другим найбільшим донором військової допомоги Україні. У межах ініціативи «Армія дронів» до українських військових відправили ще майже 200 безпілотників «Mavic 3» та «Matrice 300». Про це повідомив міністр цифрової трансформації. Як він зазначив, «Армія дронів» та United 24 продовжують посилювати Збройні сили України. Ще 179 безпілотників вирушили до наших військових, 146 Mavic 3 та 33 Matrice 300.
Такі дрони можуть літати до 24 годин на максимальну відстань 160 км та на висоті до 5 км. Вони оснащені декількома камерами з тепловізором, датчиками положення та програмним забезпеченням. Їх складно помітити і ще складніше збити. БПЛА дозволяють моніторити ситуації, змінювати військові стратегії та зберегти якомога більше життів наших військових. Військові України отримали осколкові гранати М50 фінського виробництва. Про постачання гранат повідомило фінське видання. Фінляндія передала українським силам рідкісні гранати. Інформація про характеристики цих гранат не оприлюднювалась у відкритих джерелах. Імовірно, вони зроблені з мінометних снарядів з додаванням нових фінських підривників. Уряд Фінляндії не надає подробиць про останні оборонні передачі Україні. Однак відомо, що Фінляндія 9 разів надсилала військову допомогу в Україну. Нагадаємо, на початку жовтня президент Фінляндії схвалив відправлення Україні 9-го пакету військової допомоги на основі поданої раніше пропозиції уряду. Загальна вартість попередніх пакетів фінської допомоги оцінюється майже в 93 мільйони євро. До кінця 2022 року в Україні запрацюють перші два біометанові заводи. Про це повідомило у Міністерстві аграрної політики та продовольства, як зазначили у міністерстві. Нині Україна перебуває на стартовій позиції запуску виробництва біометану. До кінця 2022 року в нашій державі запрацюють перші два біометанові заводи. За розрахунками Біоенергетичної асоціації, до 2030 року Україна зможе повністю замістити імпортований природний газ в обсязі до 10 мільярдів кубічних метрів на рік і в цій частині стане енергонезалежною. Водночас Україна зможе експортувати біометан до Євросоюзу через наявні газопроводи, і для цього не потрібні інвестиції в оновлення чи створення додаткової інфраструктури. Євросоюз зацікавлений купувати український біометан за ціною природного газу. Зокрема, вже підписано відповідний меморандум про співпрацю між українськими та нідерландською компаніями. Сполучені Штати Америки виділять Україні 4,5 мільярда доларів прямої бюджетної підтримки найближчими тижнями і закликають партнерів і союзників пришвидшити виконання своїх зобов'язань щодо підтримки України. Про це міністр фінансів Сполучених Штатів заявила перед зустріччю з міністром фінансів України. Вона нагадала, що Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалив виділення цих коштів 2 тижні тому, в результаті чого загальна пряма бюджетна підтримка Сполучених Штатів для України складе 13,5 мільярдів доларів, які надані у вигляді грантів.
Кабінет міністрів ухвалив розпорядження про створення державним підприємством Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» мережі швидкісних автомобільних електрозарядних станцій. «Енергоатом» планує створити мережу зі 120 автомобільних електричних зарядних станцій, 40 великої потужності та 80 середньої потужності в обласних центрах та на основних автомагістралях України. Створення мережі пропонується реалізувати впродовж 2 років. Створення національної інфраструктури зарядних станцій стане поштовхом не лише для поширення приватного електротранспорту, а й розвитку нових сервісів з використанням електромобілів, наприклад, у сфері доставки та логістики. Водночас розвиток електротранспорту і супутньої інфраструктури – це зменшення залежності України від викопного палива, зниження рівня шкідливих викидів в атмосферу, покращення загальної екологічної ситуації. Український застосунок «Імпулс» очолив світовий рейтинг App Store у своїй категорії. З червня до серпня 2022 року український додаток завантажили понад 5 мільйонів користувачів з усього світу. «Імпулс» – це застосунок для тренування мозку, що покращує пам'ять, увагу та логічне мислення. Він має приблизно 25 мільйонів завантажень і приблизно 40% аудиторії зі Сполучених Штатів Америки. Застосунок регулярно виходить у топи App Store. Наразі додаток має понад 140 тисяч завантажень в Україні. Україна та Швейцарія підписали меморандум про партнерство у сфері цифрової трансформації. Між Україною та Швейцарією підписано меморандум про партнерство у сфері цифрової трансформації. Планується поглибити нашу співпрацю для сприяння відновленню України через цифровізацію. Також окремо обговорювались можливості допомоги Швейцарії в підтримці діджиталізації та допомоги у відновленні телекомунікаційних систем на щойно звільнених територіях нашої держави. Держенергоефективності увійшло до складу Європейського альянсу із чистого водню, заснованого Європейською комісією в липні 2020 року. Про це йдеться в повідомленні агентства. Як зазначили у Держенергоефективності, ми розглядаємо розбудову водневої економіки як один із стовпів відбудови України. Водночас критичність питання енергетичної безпеки як України, так і всієї Європи відкриває широкий горизонт для тісної співпраці з партнерами Євросоюзу. У своїй водневій стратегії Європейська комісія визначила Україну одним з пріоритетних партнерів у майбутній водневій економіці Євросоюзу. Окрім цього, у плані водневих проєктів Єврокомісія передбачає створення кількох коридорів імпорту водню в Євросоюз, один з яких саме з Україною. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.